Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про горошок мишачий, який ще називають вика мишачий горошок або вика багатоквіткова. Горошок мишачий – це багаторічна трав'яниста рослина. Досягає висоти від п'ятдесяти до ста сантиметрів. Має притиснуто опушене, дуже розгалужене чотирьохгранне борозенчасте стебло. Стебло легко обвивається навколо інших рослин і, розстеляючись в різні боки, створює великі досить щільні сплетіння, які підносяться над травами. Листки у мишачого горошку складні, парноперисті, закінчуються розгалуженими вусиками. Вусики мишачого горошку дуже чутливі. Торкнувшись якоїсь рослини, вони зразу починають обвиватися навколо неї. Спіралька вусиків мишачого горошку складається з двох частин, закручених у різні боки, оскільки обидва кінці вусика є зафіксованими. Вусики, які не знаходять опори, скручуються в клубочок або пружинку. Складний парноперистий листок може мати від шести до десяти пар загострених довгасто-ланцетних листочків до трьох сантиметрів довжиною, опушені або тільки знизу, або з обох боків. Залежно від рівня освітленості, листочки можуть змінювати своє положення. Цвіте горошок мишачий у травні-липні. Його дрібні синьо-фіолетові квіти зібрані у довгі однобічні китиці, які мають довгі квітконоси. Довжина віночка квітки від восьми до десяти міліметрів. Плід у мишачого горошку голий довгасторомбічний біб. Достигають боби у липні-серпні. Горошок мишачий – це рослина кормова, харчова, сидератна, лікарська, медоносна, за певних умов може стати бур'яном. Горошок мишачий – добра кормова культура. Його згодовують тваринам як у вигляді свіжої зеленої маси, так і силосу, сіна та трав'яного борошна. Мишачий горошок – це рослина сидерат. На його коренях, як і коренях інших рослин родини бобові, поселяються бульбочкові бактерії. Після відмирання рослини ґрунт, де ріс горошок мишачий, є збагаченим азотом. Горошок мишачий – це і лікарська рослина. Використовується у народній медицині як ранозагоювальний, пом'якшувальний та кровоспинний засіб. Горошок мишачий – це ще й медоносна рослина. Бджоли відвідують квіти горошку мишачого для збирання нектару і пилку. В момент приземлення комахи на квітку пилок вимітається з човника так званою стовпчиковою щіточкою, яка знаходиться на кінці стовпчика.
З одного гектару посівів мишачого горошку бджоли можуть зібрати до сімдесяти кілограмів меду. Нектаром квітів мишачого горошку, який виділяється в квітках, а іноді і на нижньому боці прилистків у вигляді дрібненьких краплинок, живляться мурашки. При цьому вони захищають рослини мишачого горошку від гусені. Горошок мишачий розмножується не тільки насінням, але й вегетативно. Попадаючи на городи і поля у посіві культурних рослин, горошок мишачий стає бур'яном. Його чіпке стебло за допомогою вусиків піднімається над культурними рослинами, забираючи у них поживні речовини, світло і вологу. Довгі розгалужені стебла мишачого горошку ускладнюють збирання врожаю. Для боротьби із мишачим горошком як бур'яном слід використовувати як агротехнічні заходи, так і гербіциди. А ще горошок мишачий – це й харчова рослина. Його насіння містить до п'ятдесяти відсотків вуглеводів, до двадцяти трьох відсотків білків і до півтора відсотка жирів. Для наших пращурів мишачий горошок був неодмінною харчовою рослиною, яка давала горохове борошно, крупу та йшла на приготування каш, юшок, пюре. Боби мишачого горошку потрібно збирати відразу, як тільки вони пожовтіють, оскільки при повному достиганні в суху погоду боби лунко тріскаються, стулки розкриваються і насінини розлітаються далеко від материнської рослини. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.